Вітаю, панове! Розглянемо функціональні призначення конденсаторів, резисторів,електричних дроселів, котушок у різних електронних та електричних схемах. Конденсатори, почнемо з них. В електронних та електричних схемах слугують для накопичення енергії, фільтрації шумів, розділення сигналів по постійному і змінному струму, створення часових затримок та запуску двигунів. Вони згладжують напругу в блоках живлення, блокують постійний струм і пропускають змінний. Основні функціональні призначення конденсаторів. Фільтрація та згладжування використовують у джерелах живлення для зменшення пульсації напруги та фільтрації високочастотних шумів, що забезпечує стабільну роботу пристроїв. Розділення та зв'язок, coupling, decoupling. Блокують постійну складову струму, пропускаючи змінний сигнал між каскадами підсилювачів та зменшуючи вплив шуму від інших компонентів схеми. Накопичення енергії працює як невеликі акумулятори, зберігаючи заряд для швидкого розряду, наприклад, в фотовспалахах або лазерах. Часові затримки та коливальні контури. У поєднанні з резисторами РС ланцюги створюють таймери, а з котушками індуктивності ЛЦ генератори частоти. Запуск двигунів. Робочі та пускові конденсатори забезпечують створення необхідних фазового зсуву для запуску та роботи однофазних, тобто трифазних, запускаючи однофазний за допомогою конденсаторів, однофазних асинхронних електродвигунів. Корекція коефіцієнта потужності збільшують енергоефективність промислових електросистем. Конденсатори бувають електролітичні, висока ємність, керамічні, висока частота та плівкові. Далі переходимо до резисторів. Яку вони функціональну навантаження мають? Це пасивні компоненти, до речі, конденсатори теж пасивні компоненти, що обмежують силу струму, ділять напругу, перетворюють струм у напругу, а також використовуються для навантаження, фільтрації та регулювання параметрів у схемах. Вони захищають чутливі компоненти, встановлюють робочі точки транзисторів, забезпечують узгодження опорів та розсіюють тепло. Основні функціональні призначення резисторів. Обмеження струму використовують для запобігання перевантаженню та виходу з ладу компонентів, наприклад, світлодіодів, резистори ставлять. Да? Поділ напруги подільники дозволяють отримати потрібну напругу з вищої, часто застосовуються в сенсорних схемах та вимірювальних приладах. Зміщення робочої точки забезпечує необхідні режими роботи транзистору підсилювач. Підтягувальні та понижувальні резистори pull up, pull down. Забезпечують стабільний логічний рівень, високий або низький на входах цифрових схем та мікроконтролерів. Навантаження виступають як активний опір, що споживає потужність у вихідних каскадах схем.
Фільтрація та частота корекції. У поєднанні з конденсаторами RC ланцюги або катушками індуктивності RL утворюють фільтри для усунення шумів. Шунти та додаткові опори застосовуються у вимірювальних приладах, амперметрах, вольтметрах для розширення меж вимірювання. Регулювання: змінні резистори використовують як потенціометри або реостати для налаштування гучності, яскравості тощо. Термокомпенсація та вимірювання. Термістори змінюють опір залежно від температури, використовують у датчиках. Резистори найбільш вживаними компоненти від 20 до 50% від усіх елементів будь-якій радіоелектронній апаратурі. Далі переходимо до електричні дроселі. Котушки індуктивності призначені для керування струмом у колах, маючи високий опір для змінної складової та низький для постійної. Тобто навпаки, да, конденсатори аналогічно, до речі. Вони фільтрують перешкоди, згладжують пульсацію, накопичують енергію в перетворювачах та обмежують кидки струму, виконуючи ключову роль у стабілізації живлення, радіозв'язку та захисті електроніки. Основні функціональні призначення дроселів, катушок. Да? Фільтрація перешкод EMI RFI використовуються у мережевих фільтрах, як читати електричні схеми, пригнічуючи високочастотні перешкоди в лініях живлення, тобто високі частоти подавляють. Згладжування пульсації. У випрямлячах та імпульсних блоках живлення дроселі згладжують пульсацію випрямленої напруги, забезпечує рівний постійний струм. Накопичення енергії. У перетворювач напруги DC-DC котушки накопичують енергію в магнітному полі під час відкритого стану транзистора і віддають її в навантаження під час закритого. Обмеження струму. Дроселі обмежують швидкість наростання струму, кидки при ввімкненні або коротких замиканнях, захищаючи чутливі компоненти. Тобто захищають коротких замикань. Розділення кіл використовують для розділення високочастотних сигналів від низькочастотних або постійної складової, наприклад, у радіоапаратурі. Резонансні контури у поєднанні з конденсатором формують коливальні контури для налаштування на певну частоту. Але, бачите, тільки з конденсаторами, да, з резисторами не. Хоча дроселі є індуктивними елементами, що забезпечують електромагнітну сумісність та стабільну роботу електронних пристроїв, відмінних за функціональними групами та типами схем. Дякую за увагу.